Вітаю! У цьому відео будемо вирішувати наступну проблему. Перед нами завантажений файл з інтернету. У моєму випадку це документ програми Microsoft Office Word. Зараз я спробую його відкрити. На жаль, документ не відкрився, але з'явилося сповіщення із наступним текстом. Сталася помилка під час спроби відкрити файл. Спробуйте виконати такі дії. Перевірте дозволи на доступ до документа й диска. Перевірте, чи достатньо пам'яті та місця на диску. Відкрийте файл за допомогою засобу відновлення тексту. Поки що я натискаю ОК і закриваю документ. Тимчасове вирішення цієї проблеми наступне. Необхідно викликати контекстне меню на файлі і обрати властивості. Далі поставити відмітку біля слова «Розблокувати». Тобто навпроти тексту цей файл походить з іншого комп'ютера і підлягає блокуванню з метою захисту цього комп'ютера. Після цього потрібно натиснути на кнопку ОК. Знову пробую відкривати файл. На цей раз він відкрився без проблем. Якщо ви завантажуєте багато файлів з інтернету, то таку дію прийдеться виконувати для кожного з них. Тому робимо наступне. Натискаємо на комбінацію клавіш Windows плюс R. Тобто утримуємо клавішу Windows і натискаємо на англійську клавішу R. Відкриється вікно, у поле введення якого необхідно ввести команду, яку ви бачите на екрані. Після чого натиснути на кнопку ОК. Зверніть увагу на те, якщо у вас українська версія Windows, то деякі назви можуть бути на англійській мові. У розділі «Конфігурація користувача» відкриваємо адміністративні шаблони. Тоді компоненти Windows. Далі диспетчер вкладень. Відкриваємо параметр «Не зберігати відомості про зону у вкладеннях файлів». Ставимо перемикач навпроти «Увімкнено» і натискаємо на кнопку ОК. Тепер завантажені файли мають відкриватися без проблем, але це не вирішить проблему файлів, які були завантажені до того, як ви внесли ці зміни. Спробую завантажити будь-який файл з інтернету. Нехай це знову буде документ програми Word. Після завантаження документ відкривається без проблем. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!